І так, доброго ранку. Я Апекс Falcontis і, як завжди, щоранку, по буднях, наш філософський клуб. Сьогоднішня 35-та тема – гармонія всередини та навколо. Як зберегти і примножити щастя. Дякую, що дивитесь. Я спробую навести вас на цікаві думки для того, щоб сформувати власну думку на цю тему. І сьогодні я хочу поговорити про щастя у філософії і сучасній науці. Те, що я обговорював вчора, і що з цим робити далі. <clears throat> Щастя, воно як полум'я, легко запалити, але без уваги і палива воно згасає. Сьогодні я хочу розглянути, як не лише зберегти, а й примножити свій внутрішній світ та гармонію, навіть коли навколо вирують бурі. Я нагадаю, що основний ефір відбувається на YouTube-каналі Falcontis. І я прошу підписатись, поставити колокольчик, нагадування. Наступний ефір буде завтра. Це перший раз я планую вийти в вихідні дні. В вихідні дні я не буду готувати ніякі матеріали. Я хочу запросити вас по можливості поділитись своїми думками, враженнями, можливо, запитаннями, які вас турбують. Час ефіру я напишу пізніше, завтрашнього. <clears throat> Я хочу сам собі відповісти на запитання, чому отримати щастя складніше, ніж його відчути. Бо мить радості може дати будь-що – похвала, перемога, якась нова річ, забаганка, іграшка. Але стійке щастя – це результат, на мою думку, внутрішньої дисципліни та постійної роботи над собою. І головний ворог тут – звичка, гедонічна адаптація. Те, що радувало вчора, сьогодні вже може здаватись нам буденним, звичним. І для того, щоб отримати той же самий рівень щастя, нам потрібно щось змінювати або підвищувати дозу.
того, від чого ми отримаємо щастя. І цей шлях, він дуже небезпечний і веде в нікуди. Я хочу розглянути, як завжди, це питання з точки зору різних релігій, філософій. Ух ти, у нас пішов гуляти TikTok. <laughs> Точніше, смартфон з TikTokом. <laughs> Да, вибачаюсь, спробую його оживити. Похоже, він сів. Не дуже надійна штука, як виявилось. До речі, дякую Ані за те, що <clears throat> поділилась. Вибачаю за затримку. <clears throat> І так, з точки зору стоїцизму, Епіктет, як завжди, нас турбують не речі, а наші уявлення про них. І щастя тримається з точки зору стоїцизму на контролі внутрішнього ставлення, а не обставин. І щоденна подяка, обмірковування можливих труднощів – це можливі вправи для того, щоб досягти результату на шляху утримання щастя або його підтримці. З точки зору буддизму, щастя зберігається через усвідомлення мінливості, коли ми розуміємо, що все рано чи пізно припине своє існування. І тут медитація навчає не чіплятися ні за приємне, ні за погане. Лама Атіпа казав: не прив'язуйся до радості, тоді вона залишиться. То була точка погляду буддизму. В ведичній традиції ананда, природа душі, Дає розуміння, що ми як особистість не є тілом і ніяк з ним не соприкасаємось або не торкаємось ніяк. І справжнє збереження щастя з точки зору Вед у служінні абсолютній істині Всевишньому, бо це не залежить ні від якої матеріальної мінливості. І Бхагавад-гіта підтверджує це в 6 главі, віршах 20-23. Той, хто знаходить радість всередині, непохитний. З точки зору екзистенціалізму, саме Камю, який казав, що навіть у світі абсурду можна знайти сенс. І підтримка щастя тут через усвідомлене створення власного смислу кожного дня. Які поради може нам дати християнство? Наприклад, апостол Павло. Цитую: «Радійте завжди, моліться без перестанку, за все дякуйте». Також християнство рекомендує збереження радості через постійний зв'язок з Богом, вдячність, любов до ближніх та молитву. З точки зору ісламу, справжнє щастя, сада, полягає в задоволенні волею Аллаха. І його підтримка йде через намаз, дотримання моральних принципів, щедрість та вивчення хадісів Корану. В юдаїзмі радість як міцва або заповідь. І рабі Нахман казав, велика заповідь – то бути завжди в радості. Як на це дивиться сучасна наука, а саме нейропластичність? Пояснює, що мозок змінюється під впливом звичок і думок, і практики подяки, альтруїзму і медитації змінюють нейронні шляхи стійкого щастя. Цікаве дослідження Барбари Фредріксон полягає в тому, що евдемонічне щастя, тобто сенс служіння, стабільніше і корисніше для здоров'я, ніж гедонічне, звичайне задоволення. А Мартін Селігман, якого я вчора згадував, визначив, що збереження щастя – це коли постійно підтримуються позитивні емоції, залучення, стосунки, сенс та досягнення. Абревіатура PERMA, PERMA. Як примножувати щастя? Пропонуються щоденні подяки, мінімум тричі на день, служіння іншим, допомога створює стійке відчуття значущості, творчості, навчання, вони розвивають та підтримують внутрішній вогонь.
Оточення або спільнота однодумців, яка може забезпечити емоційну підтримку та обміном цінностями. Та рефлексія, тобто усвідомлення, що дійсно робить нас щасливими, і робити якомога більше цього. Я пропоную кожному з вас замислитись над тим, заради чого ми щоранку встаємо, прокидаємось, чому у нас є таке бажання. Якщо його немає, то, звісно, ще більш важливіше питання, а чому? Коли ми вважаємо, що ми знаходимося в депресії. Як не странно, хочу згадати, от вчора обговорювали, що бідні народи, в яких дійсно реальні серйозні проблеми з виживанням, з водою, нема що пити, їсти іноді. В зруйнованих містах такі актуальні питання часто виникають. В людей, які живуть щодня таким життям, на жаль, як нам здається, майже ніколи не виникає питання, чи в мене депресія, чи мене не поважають, чи варто чогось моє життя. Вони просто, як правило, використовують радість, посмішку і живуть далі, бо в них на то немає часу, і вони вважають це неважливим. Я не хочу ні в якому разі обезцінити та образити тих, хто дійсно страждає, на їх думку або на думку лікарів, від депресії, ментальних хвороб або відсутності ентузіазму до життя чи якихось щоденних дій. І все ж практика вдячності дозволяє нам робити неймовірні речі. В першу чергу, знаходити ентузіазм та натхнення щось створювати, креативити, радувати інших, народжувати дітей, їх виховувати, грати з ними, насолоджуватися життям. Я бажаю, щоб кожен з вас дійсно був пластичним до питань підтримки свого щастя, його знаходження і дійсно розумів без зовнішнього нав'язливого впливу, що це саме для вас означає. Я пропоную написати в коментарях ваші думки, питання, пропозиції. Можливо, у вас є чим поділитись на цю тему. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на YouTube канал Falcontis, ставте лайки, колокольчик, будь ласка.
<clears throat> Я спробую вийняти один навушник. Я сподіваюся, що скоро я розберусь з технологіями рестріму та перестану транслювати на різні камери, смартфони. І ми зможемо робити все те, що ми хочемо, через один об'єктив, один мікрофон. Зараз в мене <laughs> три мікрофони мінімум навішано. Так, давай. <clears throat> І так, я пропоную на сьогодні завершити цей коротенький ефір з цитатою невідомого. Щастя росте, коли його віддаєш. Як світло свічки, воно не зменшується, запалюючи інших. Я пропоную вам служити істині на благо всіх і кожного. Де ваша абсолютна істина, вирішувати тільки вам. Не перекладайте відповідальність за цей важливий вибір і це питання на інших. Робіть його свідомо, з усією уважністю, відповідальністю, самостійно. Нехай ваші бажання, звички, думки та щоденні дії дозволять вам відчувати якомога більше щастя щодня, щомиті для себе та ваших оточуючих. Я дякую всім, хто дивився, за коментарі. Прочитаю від Альони, як завжди. Альона пише, що все щастя завжди залежить від цінностей кожного, а цінності у всіх різні. Дуже дякую. Цікаве зауваження. Тож, вдалого дня. Бажаю вам відпочити не тільки на ці вихідні, а щоразу, коли у вас є на то потреба і бажання, і нехай вона не залежить від обставин. Будьте щасливі якомога довше. Я бажаю вам цього справжнього щастя в повній свідомості сотні років для вас і ваших близьких. До нових зустрічей. Пока!